Ну а ми, друзі, повертаємось до етеру, і ми вам ще зранку розповідали, що у нас сьогодні будемо з хапіємо бути просто тут і зараз, бо я вже відкриваю телефонну лінію, перевіряю, чи нас чути. Алло, алло.
Алло, алло, привіт!
Привітики, привітики.
Привіт! І цей голос пізнаю, і вам, друзі, нагадую, якщо ви прозабули, а я сподіваюся, що ви не забули і пам'ятаєте, хто цей голос має, точніше, хто володарка цього голосу, а з нами сьогодні Sofira. Доброго тобі раночку, і де ти перебуваєш? Бо на це питання кожен раз різна відповідь. То ти за кордоном, попередній раз, чекай, де ти була? Ти була на Кіпрі.
Да, зараз я в Києві, все добре.
Здається, так. Так. Ага, все, повернулося, відпочинок відбувся вдалим. І як цікаво твоя осінь то тепер проходить? Уже робоча осінь, чи все ж таки ще трішки, не знаю, трішки ще відпочиваєш, так?
Або, як то кажуть, опалення дали, а того, хто за нього платити, не дали.
<laughs> Ну, у мене, да, так, максимально робоча осінь. Я як тільки приїхала з відпочинку, буквально на початку жовтня, одразу почалась підготовка до зйомок кліпу на пісню, яку сьогодні ми всі почуємо.
Угу. Так.
І в мене просто шалені і тижні, і дні, і плюс в мене ще паралельно є інша своя онлайн-робота.
Угу.
І мені потрібно встигати все. І ту роботу, і цю роботу по своїй творчості. Іноді дах їде, але я намагаюсь my best, як то кажуть.
Угу. Ну, так би мовити, з корабля зразу на бал вирішила потрапити, тобто з відпочинку зразу до роботи. Ну, давай трішечки поговоримо якраз і про твій трек, тому що є багато і запитань, але тебе також цікаво дуже послухати, тому що фокус.
Саме так.
От мені дуже цікаво, в чому відбувається фокус. Трек для наших слухачів, трек називається «Фокус», який сьогодні будемо ексклюзивно презентувати саме в нас на радіо. Проте, я наскільки зрозумів, що фокус – це не так, як може більшість подумати, навести різкість. Фокус – це не про камеру і не про зйомку як таку. Фокус, скоріше, в певній магії. До речі, сьогодні Всесвітній день клоуна. Тому, мені здається, якраз із цирком, з фокусами це трошки пов'язано. Розповідай, будь ласка, в чому твій фокус полягав?
Ну, тут прикольно насправді так, що воно має певні таких два значення, хоча в першу чергу це було значення про фокус, щоб фокусуватись на чомусь.
Угу.
Але якщо послухати слова «я зробила раз, заробила два, фокус», типу, дивись, я зробила фокус, я зробила і так, і сяк, і в мене все виходить. Але насправді пісня в цілому про те, щоб фокусуватися на тому, що ти хочеш, на тому, що приносить тобі задоволення, цю жагу до життя, до того, що ти робиш. Так, бувають моменти, коли ми робимо те, що ми не дуже хочемо, бо так треба, але хочеться, щоб ми все одно знаходили ті моменти, за які Хочеться зачепитися і кайфувати більше, і те, що нас надихає, мотивує, приносить задоволення, аніж те, що у нас відбирає енергію.
Так, знаєш, мені набагато приємніше, по-перше, слухати, по-друге, і бачити, про кліп ми поговоримо. Отакі фокуси. А то Богдан за мною бігає і каже, смикни за палець, смикни за палець.
Я тобі фокус покажу.
Я тобі фокус покажу. Я такі фокуси не приймаю, мені більше твої подобаються. Ну так, як ми зрозуміли, то трек «Бери від життя все, що хочеш», зрештою, і перешкод ти в цьому не бачиш. Сильна, незалежна жінка, по факту в тебе якраз оця лінія продовжується, яка і мала продовжуватися. Я знайшов такий хороший термін, він не є, скажімо, офіційний, але фем-поп-музика. Давай допоможи нашим слухачам, що ж то є таке.
Я би навіть назвала, що тут є ноти R&B, але воно все змішано, тому що воно таке стильове, молодіжне, качове, вайбове, лайтове, і зараз можна ще так 10 слів продовжити, але я зупинюсь тут.
Є. Угу.
І воно просто, я б не сказала, що це тільки для дівчат. Хлопці, звісно, теж можуть слухати, хоч там і в жіночому роді слова «я зробила, заробила».
Хлопці можуть дивитися.
Можна дивитися кліп, так, все можна робити, але ця пісня, вона така, дуже багато хто слухає, вже послухав, мені кажуть, що вона взагалі не набридає, це перше, і друге, вона така, ну, вона дає якусь таку надію, що ось все буде отак, як має бути, як ми хочемо.
Так. Угу. Угу. Так, як плануєш.
Так, і притягувати оці такі позитивні моменти, не дивлячись ні на що, притягувати те, що ми хочемо.
Незважаючи ні на що. Угу. Так, ну, зрештою, фем для слухачів від слова фемінізм, тобто більш така жіночніша історія, проте там немає якогось такого яскраво вираженого, там просто про сильну особистість в плані там дівчини чи жінки. Слухай, також я бачив, що в тебе є невеличка заява, що ти по-іншому вирішила піти, незалежно від лейблу, від студії. Чи тобі не складно? По-перше, чи це правда і чи тобі не складно?
Це правда, і це складно, але коли поруч є крута команда і люди, хто в тебе вірять, то нічого не страшно.
О. Угу.
Це набагато краще, ніж бути від когось залежною, якщо чесно, да.
Під кимось. В профформаті.
А чому ж ти якраз то вирішила піти від лейблу на власну основу? Чи просто захотілось повністю керувати собою, чи тут якісь конкретні зміни настали?
Якщо конкретизувати, дивися, в чому тобі зараз легше, в чому плюс і в чому складність, і в чому мінус, якщо так порівняти.
Ну, ти вже стаєш така незалежна, ти маєш розуміти, куди що звертатися з усіма цими моментами, коли тобі ніхто особливо то не допомагає десь поширювати пісні чи ще щось.
Угу.
Хоча в мене є, так, просувати, хоча в мене є люди, хто з цим допомагає, тобто я все одно не одна, і це вже добре.
Просувати їх, так? Угу.
Чому так сталося, на то є причини, поки що, на жаль, я їх не можу висвітлювати так яскраво.
Ай-яй-яй.
Угу.
Так, це не дуже проста для мене історія, десь навіть трішки болісна, але, як це сказати, і не без болі.
Угу. Угу.
За болем ідуть нові вершини, кожен день просто новий level up. Тому воно на все має свої причини, я в це вірю, що б не сталося в житті, воно тобі щось дає, якісь нові усвідомлення або якісь нові знайомства, нову інформацію.
Угу.
Саме в цей період я усвідомила, яку саме музику я хочу творити.
Так.
І це все було не просто так, я це знаю.
Угу.
І зараз те, що я роблю, це від серця, від душі просто максимально.
Знаєш, як би не було складно, все одно, якщо ти задоволена, значить це правильне рішення. І, я так розумію, вже напрошується на невеличке інтерв'ю, тому що є інсайди, які ще нам Sofira не відкриває, але це вже буде згодом.
Так.
Давай трішки про кліп поспілкуємось.
Буде, буде.
Ось.
Так.
Про кліп трішки поспілкуємось, бо буквально 5 днів і слухачів будемо запрошувати зайти переглянути. Є на що подивитися, не буду я розповідати, що там, розкажу тільки про машинку, яка там є. Я не полінувався, знайшов.
Так.
Це є так, Богдан Порше 911 Turbo S 21-го року.
Бібіка.
Я ж кажу, я дуже добре глянув. Значить, вживані вони коштують від 5 до 8 мільйонів, нові від 12 до 14 мільйонів гривень.
Так, а тепер, Sofira, признавайся, твоя чи не твоя?
Та ні, звісно, не моя.
Так, ну це зрозуміло.
Почекайте, ще треба, дайте мені ще трохи часу на таку заробити.
Так. Я тобі якраз і хочу допомогти в цьому плані. В нас ідеї виникли, коли ми готувалися. Ну, в тебе називається трек «Фокус», то не треба було брати Porsche 911, треба було брати Ford Focus.
Треба було брати Форд.
Було би трішки дешевше, є американець, непогано. А потім ще трішки занурилися, і можна було тобі, якщо хоч по-багатому, от прям по-багатому, то треба було запросити на зйомку Жана Рено і Меган Фокс.
Так. До речі, Фокс.
Тому що з'єднати Рено і Меган. Рено Меган – бюджетний автомобіль, і в кліпі воно виглядало.
Ну, теж.
Ну, не так ефектно, але я думаю, ті дві особистості запам'яталися б на 100%.
Але запам'ятається точно. Це тобі ідеї безкоштовні ідеї на наступні кліпи.
Ну, та безкоштовні. Записуй це. Ну, насправді жарти, але хочу тебе запитати також, бо тому що в кадрі там є кльова машинка, там є R&B рухи, там є багато дівчат, без хореографії не обійшлось, все відкривати я не буду. Я не міг зрозуміти, що це в Києві за площадка була, тому що я в Києві я впізнав, ти по центрі там каталася з дівчинкою, і Коли танці відбувались, мені виглядало, це ж це якась взагалі гелікоптерна площадка. Потім я думаю, що це якась парковка, верхній поверх. Але розповідай, будь ласка, бо я не міг знайти.
Та що це за локація така?
Угу.
Все правильно, це вертолітна площадка, парковий.
Ага.
У нас є таке місце в
Угу.
Угу.
Києві з виглядом на Київ. На жаль, коли ми почали зніматися, то такий туман трохи був, потім він до ночі, до вечора вже пройшов.
Дощик був. Ага.
Коротше, все було разом. Слава Богу, що хоч дощу не було, то ми хоч з дівчатами не так сильно мерзли.
Так. Нормально проденсили.
Хоча ми мерзли, да.
Угу. Мерзли? Ну, чекай, і в кадрі не видно, ви рухались активно. І ще раз активно запрошуємо слухачів подивитися, особливо чоловічу то сторону.
Да.
Я думаю, вони по-любому то оцінять зі своєї сторони, а дівчатка то з естетичної. І якраз на YouTube я ще твій зайшов, я побачив, що в тебе дуже багато відбулося там реорганізаційних моментів. Раніше я заходив, я бачив, там в тебе було багато відео, кліпів і тому подібне. Зараз ти трішки щось змінила. Це якраз оце є рух до того, чого ти прагнеш, щось таке новеньке пробуєш, чи мені просто це здалося?
В плані кліпів маєте на увазі?
Кліпів і взагалі організація сторінки, YouTube сторінки, там щось мені здалося, наче якась нова сторінка для тебе перегорнулася.
Просто поміняли фоточку на аватарці.
Ага, а мені здалося, що ти, типу, якийсь такий новий підхід, я нова, і буде все по-новому, і все так, можливо.
Ну, так.
Ну, це теж правда. Все правильно
Ага.
Це знаєш,
підмічаєте, правильно, правильно.
Бачиш?
це той момент, коли дівчина повертається додому, ти змін не бачиш, і в тебе починається це що, де, коли, так, волосся, нігть.
Так, манікюр, волосся. <laughs> Так.
<laughs> Ото щось схоже.
Давай так, ще перед тим, коли будемо прем'єрити, розповідай, будь ласочка, що там тебе далі і коли чекати.
Бо ми знаємо, що ти любиш часто треки випускати, і коли ми вже з тобою говоримо за нову прем'єру, у тебе вже нова назріває ще одна.
Ти вже закінчуєш та якраз нову історію.
Ну, десь так і є, ну, поки всі карти не відкрию, но натяк зроблю, готуємося до Нового року.
Так.
Угу.
Ага, ну ясно, якраз сезон.
Так, грудень десь приблизно після 20-х чисел, я думаю, буде.
Ну, це як варіант, або десь на початку грудня.
Чого так пізно, можна і раніше.
А, можна й швидше? Можна й швидше.
Можна і швидше, Богдан, тому що можна випустити ще не один трек, розумієш?
До речі,
Так, там і Миколая, і ці всі моменти. Щось новорічне, щось буде прикольне.
Ні, ну я так не зумію поїхати настільки далеко, але точно щось буде.
Угу. Ну, на такій машині, я думаю, що і зможеш доїхати саме туди. Ну, класно, ми тебе будемо чекати в студії, як завжди, тому що, бачу, вже воно напрошується, напрошується, вже якісь інсайди є. По телефону то трішки не ті відчуття, а от пора то їхати в Франківськ.
пора їхати у Франківськ.
Ну, скажімо так,
Давайте вже запрошуйте, вже скільки можна.
запросили.
Ми вже тебе кожного...
Ми тебе просимо кожен раз. Так.
Ти ще на Кіпрі була, ми тебе запрошували, так що не треба тут.
Прямо. Ну, ми були не проти і на Кіпр поїхати, зрештою, але є певні нюанси, <laughs> скажімо
Ну та, але є нюанси.
Так,
так.
Але
я розумію.
Так.
Ну, якось до вас точно приїду, вже
Попадеш.
потрібно.
Класно.
точно треба, да.
Ну, поки що трек твій до нас потрапляє, це прекрасно, і ти до нас на телефонному зв'язку також потрапляєш. Я пропоную якраз і перейти до цієї прем'єри, щоб і люди послухали.
Ну і наостаночок побажання від тебе для наших слухачів.
Так, на листопад.
Я бажаю вам, щоб цей останній місяць цієї осені вам приніс нові круті інсайти, нові круті знайомства, щоб ви фокусувалися на тому, що ви бажаєте, чого бажає ваша душа і серце, щоб ніхто вас не зупинив на шляху до того, чого ви хочете. Не слухайте нікого, слухайте тільки себе. Тому що ми живемо не для інших, а для себе. Для своїх коханих сім'ї також, але в першу чергу ми живемо для себе. Тому слухайте себе, кайфуйте, не звертайте увагу на ці всі негативи, які відбуваються по можливості, і просто знаходьте оцей світло сонця навіть там, де здається, що його немає.
О, ми тобі дуже дякуємо. Тобі ж бажаємо творчих не вибухів, бо вибухи в Україні це дуже небезпечно, а творчих спалахів, щоб ти ще більше і більше себе реалізовувала.
Ну, а я, друзі, нагадую, що з нами сьогодні на телефонній лінії була Sofira. Тобі дякуємо, що до нас приєдналась, і продуктивного тобі тижня.
Дякую!
Фокусуємося на прем'єрі, Богдан.
Чекаємо, чекаємо новий трек. Ну, а поки що «Фокус». Слухаємо.
Чуєш мій мейкап, та не на очах. Просто кожен день новий level up. Поки всі шукають копії, оригінал у моїх руках. Я зробила раз, заробила два. Чуєш мій мейкап, та не на очах. Просто кожен день новий level up. Поки всі шукають копії, оригінал у моїх руках. Я зробила раз, заробила два. Фокус. Не питай дозволу, я забираю. Більше себе не ховаю, що хотіла, маю. Сама собі бренд ніким не зневажаю. Не тримаюсь ні за кого, нікого я не тримаю. У твій новий, то мій екс. Вибачай, просто я втрачаю інтерес. Щоб перемогти, потрібен інтелект. Без помилок, я знаю, тут ніхто не виграє. Без права вибору, хтось навіть не знає, чим тут дихати. Я поспіхаю спробам, бо знаю, що зможу втримати. Знаходжу себе простором у Києву, цей вогонь з мене не вигнати. Чуєш мій мейкап, та не на очах. Просто кожен день новий level up. Поки всі шукають копії, оригінал у моїх руках. Я зробила раз, заробила два. Чуєш, чуєш мій мейкап, та не на очах. Просто кожен день новий level up. Поки всі шукають копії, оригінал у моїх руках. Я зробила раз, заробила два. Фокус. Фокус, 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 фокус на тому, де ти маєш бути. Твій фокус, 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 фокус притягує те, чого ти дійсно хочеш, хочеш, можеш, маєш, можеш. Думай про це, не вір у Прогнози, feel it, touch it, love it, do it. Життя одне, живи його наповну.